Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, яка істинна причина, що відбувається, що заважає закрити, вирішити всі питання фінансові, закрити кредити, віддати борги, повернути гроші. Чи закриті дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. О, тут дуже хороші карти виходять. Зараз дійсно завершується важкий період. У вас має відкрити шлях на гроші, мають піти замовлення, якісь гарні пропозиції, робота, яка принесе прибуток, і на майбутнє у вас вирішаться повністю всі питання із кредитами. Тут дуже хороші карти. Так, допомоги прошу для тих, хто дивиться відео. Скажіть, допоможіть, що робиться? О, крадник ставили, скидали борги. Дуже підло втручались у ваше життя. Заперечую, весь негатив убираю. Робили ще як наче засуджували. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую всю програму негативну.
Заперечую, убираю всі негативні програми, порчі і прокляття знімаю. Заперечую, убираю весь негатив. Всі програми негативні анулірую, кладовицьку, церковну магію негативну анулірую повністю, більше не працює. Відкриваю дороги і шляхи на гроші відкриті. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваю шлях. Дорога на гроші відкрита, великі потоки грошей безперервно радісними, легкими шляхами надходять до усіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються повністю всі негативні програми, скиди, переклади боргів, переклади бідності знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Відкриваються всі дороги і шляхи на щасливу долю. Всі, хто зла бажав, все лихе повертаю назад тому, хто робив. Так, так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, чи втручаються у фінанси тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут. Зараз стоїть міцний захист, всі ваші мрії будуть здійснені. Це буде чарівний період, і у вас буде дуже гарна, як це, натхнення, от бажання працювати, творити, щось робити. Сила якби появиться, бо раніше перенавантажені такі були, що як не могли підняти руки. От не піднімались руки. Зараз будуть підніматися руки, дуже сильне натхнення, такі будуть бажання, здійснюються. Карта миру. Ще тут були карти, коли Верховний суд. Це дуже хорошо, коли повертається весь негатив тому, хто робив. І це допомагає відпрацювати це лайно.
Безпричинно напали, просто закрили фінанси. І це багато разів повторюють. Довбуть. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, перекриваю всі дороги і шляхи до грошей. Відкриті. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам працювати. Закриваються повністю всі кредити і борги. Більше немає боргів. Знімаю всі переклади, скиди, обміни і подміни. Відновлюю енергетику повністю до ідеального стану. Буде так і так буде. До вас постійно, стабільно йдуть гроші без перешкод. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким. На гроші дорога відкрита. Одведіть, одверніть ворогів, всі, хто заздрить, хто зла бажає, хто скидає негатив, хто переклади робить, обміни, подміни, знімаю, повертаю назад. Тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив назад, тому, хто робить. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. І ще одне питання, це стосується, це на загальний розгляд, питання від глядачів. Це питання може програтися у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, і допомогти. Також ці питання можна задавати, писати в коментарі або писати на Viber, Telegram номер в описі під відео, і це допоможе. Ще і треба зробити донат. На ваш розсуд, любий донат, щоб ефективніші були ці обмін енергії. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає мати власне житло. Вирішити всі питання із квартирами, будинками, щоб було власне житло. Тим, хто дивиться відео, тим, хто питає це питання, допоможіть, скажіть вищі сили, що заважає мати власне житло.
Да, це стоїть питання болюче ще із дитинства. Зараз будемо розчищати вам по долі бути багатими, мати власне житло. Хтось намагався змінити долю, влізти. Порчу зробив, заперечую весь негатив. Закрили шлях. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, всі програми негативні знімаю. Постійно заздрять, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Заперечую, убираю всі негативні програми, закольцовки знімаю. Відкриваються шляхи дороги на власне житло, без перешкод. Великі потоки грошей надходять до вас без перешкод. Відкриваються всі шляхи дороги на власне житло, легкий шлях. У вас є житло вашої мрії. Все, що ви бажаєте, здійснюється без перешкод. Найкращим чином для вас буде так і так буде. Відкриваю дорогу на власне житло. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є якісь ще перешкоди, що заважає мати тим, хто питає, хто дивиться відео, власне житло? Заперечую. Агресії багато. Навколо вас багато агресії. Це я все заперечую. Отсікаю ворог. Навіки вічні. Відкриваються всі шляхи і дороги. Більше немає жодної перешкоди. Заперечую повністю весь негатив, анулірую, убираю, відкриваю дороги на власне житло. Власний дім, квартиру, всі бажання. Все, що ви бажаєте, здійснюється без перешкод, так, як вам треба, найкраще. І навіть краще, ніж ви бажаєте, буде так і так буде. Дорога на власне житло відкрита. Перекриваю.
Прошу, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, всіх, хто агресію чинить, хто нападає, хто втручається. Зруйнуйте всі плани ворожі, більше не можуть агресію чинити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на власне житло без перешкод. Буде так і так буде. Прошу повернути всі біль, сльози і страждання, весь сум, всі перипетії. Поверніть ворогу, хай сам страждає. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що так. Все треба дивитись, переглядати, повторювати. Дійсно, ви оточені якимись дуже агресивними людьми, як закриті в клітці. Але все зміниться на краще. Зараз буде працювати Янгол-охоронець, Верховний суд. Будуть відкривати вам дороги. Так що все буде добре. От, і ми ще подивимося ці питання пізніше. Ще раз. От. На цьому я буду завершувати. Така сьогодні вийшла кава. Дякую всім за увагу, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки, робите донати. Це відновлює мою енергетику, йде енергообмін і також набагато швидше, кращі чистки відбуваються. Але вони і так працюють. І прошу також не забувайте про військових України. Робіть, будь ласка, допомагайте 1-2 гривні на збір коштів, на автівки, на дрони, на все необхідне, на лікування, протезування. Це дуже зараз велика в цьому потреба. От, так що пам'ятайте це. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало. Вони ніколи не закінчились, щоб повністю ідеальний був стан фінансів. Закриті були всі ваші фінансові питання, вирішені на вашу користь, щоб у вас були прибутки, ви були багаті, заможні, щасливі люди. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!